Документи на внесення змін в містобудівні умови і обмеження, тобто за, на будівництво за межою.
А ми, ми сесії прийняли рішення подати забезпечення позову в суд.
Я відповім.
Ну, я не юридичний відділ, я говорю, що має відношення до мене.
Для того не було зроблено, так. Ну, йшла мова про заборону будівництва. І для того було забезпечення позову, а потім подати в суд для скасування. Ну, так.
Юра, пан Юрій питається, що з тим рішенням, що ви проводите?
Так, от ми ж її вирішили, проголосували всі разом тут.
Хто його виконує, хто відповідальний?
Так. Як його реалізація?
Я доручив Олені Григорівні, але вона на суді була вчора в Києві, ще не приїхала. Десь вона підійде, тоді ще раз це питання підніметься.
Тобто ми так інформацію якби не володіємо наразі.
Ну я так зараз в деталях вже повністю не володію. Там е, е, на виконання рішень ще сесії ми порозсилали листи.
Mm.
По тобі і по цьому десь там порозсилали.
Я зрозумів. Якщо можна, тоді, Григорій Іванович, будь ласка.
Ну, бо ви про квітку полонину, то... то...
А от, о, може.
О, явление Христа народу.
Добрий день всім.
І тоді, поки пані Олена йде реєструватися, я хотів запитати, друге, в мене ще друге, але то, що я колись на бюджетній комісії зачитував, коли, ну, з приводу цього туристичного збору.
Кажіть.
Можливо, що я це зачитаю при розгляді питання, а не зараз.
Добре.
Тоді в мене тільки від пані Олени відповідь, якщо вона володіє інформацією.
Якою інформацією?
З приводу реалізації.
Там по цьому...
Роман Осташич, є номер рішення?
Доповідаю.
О.
Вчора судове засідання відбулося по апеляційній скарзі Трускавецької міської ради і Квітки Полонини. На нинішній день нашу апеляційну скаргу заслухали, але рішення не винесли.
А з приводу забезпечення позову і подати в суд про скасування.
Забезпечення позову Квіткою Полониною оскаржено і воно знято заборона.
Ага. Тобто було подано і знято.
Ще, ще тоді, на початку. Добрий день.
Ми питалися відносно, ми питалися відносно рішення. Що ви робиться по рішенню? А ви говорите про позов Норріса до, до Трускавецької ради відносно Норріса.
Якому рішенню? А яке рішення ви хочете?
Позачергової сесії там було пару пунктів рішень.
Позачергової сесії?
Так, пару пунктів було рішень. Як їх реалізація?
Рішення номер одинадцять сімдесят дев'ять.
Відповідь підготовлена пану депутату Бучковичу. Ви не
А, є.
То що за...
проінформовані, так? Ви проінформовані? Маєте інформацію?
Ну, дайте
Абсолютно, так.
То саму для інформацію можу перед, можете
Юрію Михайловичу, хай почитає.
Я сказав зразу, що я можу доповісти.
отримати Бучковича.
По неволі Юрій Михайлович мене спонукав до того, що я хотів сказати, в принципі, сам ініціатором того. Е, маю відповідь за підписом міського голови, Олена Григорівна готувала. Є звернення, надсилали копію рішення до Державної архітектурно-будівельної інспекції України дев'ятого нуль першого, лист є. Це є супровідний лист. Ну, в принципі, копію того листа я не маю, але написано, що до того листа було додано рішення міської ради в повному обсязі. Значить, з приводу Е, з приводу е, забезпечення позову, позову до суду, значить, то, що ми собі, шановні тут депутати, вирішуємо, о, є люди, які взяли то все покреслили і сказали, ви собі тут вирішуйте, о, а я собі буду робити, як хочу. Тут є такі на три листки файний лікбез від Олени Григорівни, але вона пише, що звертатися до суду вона не буде, оскільки вона не має підстав. І по забезпечення позову теж, оскільки немає підстав. Оксана Петрівна, е, я розумію, що ви в двох різних корпусах працюєте. Дайте, будь ласка, Олені Григорівні копію рішення суду про наявність першої санітарної зони згідно п'ятсот сорок восьмої постанови. А то вона не в курсі, як керівник юридичного відділу, що таке рішення суду є. Я так думаю, що це рішення суду могло би бути підставою до звернення до суду. І з приводу квітки полонини будівництва Трускавецька міська рада ніколи не зверталася. Це доповідаю. О. Я так зрозумів, що Олена Григорівна одноосібно вирішила, що нема чого звертатися, нема підстав, п'ятсот сорок восьмої постанови нема.
Ну, пане Роман, дивіться, е, головний архітектор дав інформацію, що предмет позову – це будівництво там, чи отримання містобудівних умов е, по першій санітарній зоні.
Так.
Вони зміняли.
Андрій Богданович, ви погано, ви погано слухали пана Зиновія.
Тобто судитися з приводу чого? Чому погано слухав?
Приходив забудовник, я вам роз'ясню його слова, пояснюю так.
Так.
О, приходив забудовник і сказав про наміри міняти містобудівні умови і обмеження.
Так.
Про наміри. Містобудівні умови і обмеження станом на сьогоднішній день ніхто не поміняв. Є діючі ті, до яких ми мали претензії. Наміри, він сьогодні прийшов, поговорив з паном Зиновієм у кабінеті, завтра не прийшов, післязавтра знову прийде. Так.
Через ЦНАП.
Містобудівні умови діючі зараз ті, які видані і затверджені наказом номер три. Так? Наказ скасований? Наказ скасований чи він діючий? Я розумію, я знаю, що можна. Наказ діючий номер три. Містобудівні діючі старі. Ну то все, про що ми говоримо. Тобто є підстава подавати позов до суду і про забезпечення позову, і повністю оті всі дії квітки полонини оскаржувати в суді. Андрій Богданович, що я вам розказую про те, що хотів сказати пан Зиновій Кушнір. Дякую.
Добре, якщо е, пройдуть оці всі, е, це ж містобудівельна рада, так, е, пане Зиновію? Має, чи то ви одноосібно це робите?
Скільки часу треба вам для того, щоб змінити? Це вчора воно поступило, чи коли ця заява? Чи, чи позавчора?
Андрій Богданович, депутатів цікавить, чому не виконується рішення Ради, а не то, що пан Зиновій прийшов хтось і написав про зміну якихось містобудівних умов.
Ну, Рада хотіла відмінити в першій санітарній зоні.
Рада хотіла, Рада хотіла і Рада прийняла рішення.
Воно відмінено.
На сьогоднішній день рішення не виконується. Ви нічого для того не робите, щоб рішення виконали.
Ну, в якій частині? Чому не виконується? Ви почули, що забудовник вже навіть особисто вимагає.
Виконується, нема, ви про- прочитайте рішення, що там пише. Що вас уповноважила Рада робити.
Андрій Богданович, ми забудовнику нічого рішенням, рішенням міської ради нічого не вказували, що він має робити. Ми говорили про те і прийняли рішення, що Трускавецька міська рада в інтересах громади повинна подати позов до суду.
Якщо він є безпідставним.
Якщо він є, я вже, от Оксана Петрівна пообіцяла, що поділиться з вами рішенням суду е, про наявність першої санітарної зони і про п'ятсот сорок восьму постанову. Пообіцяла вже. Це є підстава, до речі, ще раз наголошую, я вже говорив тут в тому залі, про те, що це було підставою, п'ятсот сорок восьма постанова була підставою, що ми не по-, не подовжували договори оренди земельних ділянок під об'єктами, які знаходяться в першій санітарній зоні. Ми втрачали гроші до бюджету.
У нас, у нас ні одного земельної ділянки в першій санітарній зоні, крім ПРАТ Трускавецького курорту, немає.
Андрій Богданович, поч... Андрій Богданович, починаючи на гірній частині, Анатолій Георгійович не дасть брехати, бо він то може з вікна побачити, правда, курортник є, оця мережа всіх магазинів, о, о, це є все перша санітарна зона.
А, ну по тих павільйонах. Залізні павільйони. Ну, так, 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 так.
І там жодної плати за е, оренду земельних ділянок, враховуючи те, що вони знаходяться в першій санзоні, ми до бюджету не маємо. І ми мотивували тим, що ми не подовжуємо і не надаємо ті земельні ділянки в оренду, оскільки п'ятсот сорок восьма постанова говорить про те, що то є перша санітарна зона. Це була підстава. Була підстава. Ми відмовляли людям, власникам нерухомого майна, яке там є збудоване.
Рішення звучало відмовити.
І рішення звучало відмовити. І мотивація була п'ятсот сорок восьма постанова. Олена Григорівна, як то називається, особисто, всупереч всім депутатам, рішенням депутатів міської ради, каже про те, що вона не буде ваше рішення виконувати. А ви собі голосуйте, не голосуйте.
Я вам написала інакше. Прочитайте уважно. На другій сторінці вверху є абзац.
Олена, Олена Григорівна, я, я читав, що, є, що мають право звернутися органи місцевого самоврядування.
У мене були підстави для скасування. Так.
Я дуже добре той лікбез прочитав.
Так.
Я знаю про те, що вони мають. Коли ви звернулися дев'ятого нуль першого до Держ-, е, е, Державної архітектурно-будівельної інспекції, то ви до неї звернулися.
Вони проведуть перевірку, встановлять порушення. З тих підстав я буду звертатися до суду.
Так.
Розумієте то чи ні?
За той час, поки ви будете чекати, поки вас хтось перевірить, то вони забудують Першу санітарну.
Якщо ви звернулися до... До інспекції, то ви звернулися.
За той час, поки, будемо казати, ми зараз обговорюємо, парк Резорт Сервіс здійснює господарську діяльність в сані- першій санітарній зоні. І позов до сих пір не хоче ніхто винести позитивний. І позов, будемо казати, теж подається про визнання незаконним рішення про відмову в наданні земельної ділянки. І теж є, лежить матеріали справи в господарському суді. Це та й дві паралельні юридичні особи, одинакові правовідносини земельні. І що? Господарська діяльність здійснюється, земельна ділянка, будемо казати, використовується. Це правильно? Погоджуєтеся?
Олена,
Давайте будемо казати, одночасно все будемо демонтовувати і, з- і зносити.
Ні, але там, але там бажано не, не дати сотворити.
Там ще не збудували.
Не то, що
Вам
Зовсім інше.
демонтовувати.
бажано не дати сотворити.
Сотворити не бажано.
Так. А то, що створене, най буде.
Що демонтовувати, то вже ті. Ні, та давайте розберемося, щоб не допустити, а потім вже будемо розбиратися з тим, що є.
Я сказав ОСББ.
давайте в першу чергу будемо виконувати рішення міської ради. Ми його прийняли. І ніхто, і ніхто одноосібно не має права його скасовувати або трактувати в той спосіб, який йому подобається.
Ми правильно.
І показувати, я не буду то робити, бо там ще є одна ділянка. Я не буду того робити, бо там ще є. Є рішення, є рішення Олена Григорівна, є рішення міської ради, яке треба виконувати.
Ми звернемося одночасно з кожною юридичною особою.
Якщо ви виконали, ви звернулися до Києва, до Держархбудконтролю, до ДАБІ, звернулися до Києва, то ви звернулися дев'ятого числа після свят, після Нового року, дев'ятого числа ви звернулися. І аналогічно дев'ятого числа ви повинні були дати позов до суду, забезпечення позову, ви повинні були подати ті всі документи. Ви половину рішення міської ради виконали, а половину не хочете. Пам'ятайте, що рішення міської ради було в інтересах громади. Ви не хочете представляти інтереси громади в суді? Чи то не ваші інтереси? Дякую, Андрій Богданович. Я би вас попросив, е, е, зараз озвучено, е, озвучена інформація про виконання рішення Трускавецької міської ради. Андрій Богданович, ви маєте всі повноваження вжити необхідних заходів, необхідних кроків до виконання посадовими особами своїх безпосередніх обов'язків. Я то озвучив публічно. Все в ваших руках. Дякую.